Привіт, друзі! Ми не здогадуємось, але багато того, що ми любимо їсти, може добряче нашкодити нашому організму. І в цьому відео ми розглянемо список шкідливих продуктів, від яких варто утриматись, або хоча б зменшити їх споживання. Це відео буде максимально корисним, тому додивіться його до кінця. Ну що ж, розпочинаємо. І розпочинають наш список сухі сніданки. Збалансований сніданок поповнює запас енергії на день, поліпшує уважність, пам'ять і самоконтроль, зміцнює імунну систему. Що стосується сухих сніданків, думка про їхню користь часто виявляється помилковою. Як правило, сухий сніданок потрібно просто залити молоком, соком або йогуртом, і він готовий до вживання. Найбільш шкідливими з усіх сухих сніданків є солодкі хрусткі пластівці. У своєму складі мають дуже багато цукру, різних підсолоджувачів та підсилювачів смаку. Таким чином, всі добавки перекривають всю користь від корисних інгредієнтів, засмічуючи наш організм шлаками. Також в сухих сніданках містяться швидкі вуглеводи, які швидко розщеплюються і дають великий приплив енергії. Але вже через півтора-дві години знову хочеться їсти. Швидкі вуглеводи також сприяють ожирінню. В сухих сніданках бракує клітковини, яка дуже необхідна для нашого організму. Тому не лінуйтеся прокинутись на декілька хвилин швидше, щоб приготувати корисний сніданок. Наступний в списку попкорн. Без чого не обходиться похід у кінотеатр? Звісно ж, попкорну. А чи замислювались ви про те, що він може бути шкідливим? Простий попкорн є цільнозерновим і містить багато поживних речовин. Але якщо додати масло, сіль чи інші ароматизатори, калорії теж додаються. Тобто, кожний раз, коли ви берете велике відро попкорну в кінотеатр, ви берете майже п'ятсот п'ятдесят калорій. Але не здорових, а тих самих, які підвищують рівень холестерину і сприяють формуванню жирових бляшок в судинах. Попкорн в промислових масштабах часто готується на пальмовому маслі. При нагріванні воно виділяє канцерогени – речовини, які активують вільні радикали і провокують розвиток онкології. Перероблене м'ясо. Ковбаса, мабуть, є одним із найпоширеніших продуктів в наших холодильниках. Абсолютно будь-який лікар скаже вам, що ковбаса може бути корисною лише за умови, якщо вона виготовлена з натурального м'яса без будь-яких добавок. Ідеальний склад ковбаси – лише м'ясо, сало, сіль, прянощі та нітрит натрію. На жаль, сучасні ковбасні вироби, сосиски та перероблене м'ясо складаються лише з семи відсотків м'яса, а решта – це емульсія, харчові добавки, соя, трансжири та ароматизатори. Якщо вживати ці продукти, то можна стикнутися з такими хворобами: цукровий діабет, гіпертонія, ішемічна хвороба серця, запальні та інфекційні захворювання печінки і нирок, онкологія. Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно визнала ковбаси, сосиски та інші м'ясні напівфабрикати шкідливими для здоров'я продуктом і рекомендувала обмежити споживання переробленого м'яса до п'ятдесяти грамів на добу.
Далі в нас чіпси. Рекламні компанії розповідають людям, що золотисті хрусткі скибочки – це класний продукт на всі випадки життя. Але за складом чіпси являються сумішшю жиру та вуглеводів з додаванням великої кількості солі, фарбників і різних замінників цукру. Особисто я сам полюбляю цей продукт і знаю, як важко від нього відмовитись. Як би це боляче не звучало, але постійне вживання чіпсів може сильно вплинути на стан вашого здоров'я. Фруктові соки. Американські лікарі, які провели дослідження разом із Гарвардською школою охорони здоров'я, з'ясували, що консервовані соки удвічі калорійніші за свіжі. Вони містять величезну кількість цукру, наприклад, фруктози та глюкози. Фруктоза сприяє накопиченню жиру та впливає на гормони нашого кишечника, через що ми відчуваємо більше голоду. Коли ви їсте цілі фрукти, харчові волокна в м'якоті зв'язуються з природним цукром фруктів через ваш шлунково-кишковий тракт. Через це вашому організму важче засвоювати цукор, а перетравлення займає більше часу. Цей процес дозволяє вашому організму використовувати цукор безпосередньо як джерело енергії. Наступний в нашому списку – майонез. Майонез, який приготовлений самостійно, може принести організму деяку користь. Але майонез, який готують в промислових умовах, це просто жах. У нього включені так звані трансжири – це модифіковані рослинні олії, яких немає в природі, тому людський організм просто не зможе їх засвоювати і розщеплювати. В результаті цього вони починають накопичуватися на стінках судин, печінці, на талії і підшлунковій залозі. Йогурти. Багато з вас подумає, що ж поганого може бути в йогуртах. І тут ви будете праві. Натуральний йогурт – це дійсно хороший продукт, але такий продукт не відрізняється вишуканим смаком, а всі ми любимо, коли смачніше і солодше. І тому виробники йдуть на хитрість і додають в готовий йогурт смакові добавки, цукор, консерванти, крохмаль та стабілізатори. Постійне вживання магазинних йогуртів може призвести до таких хвороб, як діабет, остеопороз, грибкові інфекції, гіпертонія. Газовані напої. Візьмемо, наприклад, пляшку Кока-Коли. В одній літрі цього напою міститься близько двадцяти п'яти ложок цукру. Уявіть, що ви зробили собі склянку чаю і додали до нього десять ложок цукру. Не думаю, що це буде смачно. Не говорячи вже про те, що вчені доказали, що для виготовлення штучної карамелі для Кока-Коли використовують аміак, також фосфорна кислота, яка вимиває кальцій з організму. Якщо чесно, то більшість цих продуктів я вживаю часто, а ви? Поділіться зі мною, що ви з цього їсте, а що ні. Розкажіть, буде цікаво. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал. Побачимось з вами в моїх нових відео. І будьте здорові!